Всім привіт! Ви бачили, яка погода на вулиці, тому правильно заварите тепленький чайок та пропоную вам перейти до першого способу заробітку без паспорту.
Я просто вчора гуляв.
І так, ви можете продавати якісь речі на OLX, не потрібні вам. Наприклад, ось я продаю неонову ленту. Дивіться. Ви виставляєте ціну, створюєте товар, виставляєте ціну, фотографуєте його, вам можуть задати якісь запитання та продаєте. І також щодо відправки. Щоб відправити посилку, вам треба її впакувати в якусь коробку або замотати якимось пакетом та скотчем. І щоб відправити, приходите на пошту, вам паспорт не треба, і незалежно від вашого віку, ви приходите і кажете: відправити по такому-то адресу. Можна, будь ласка? Вам кажуть, звісно, можна, і відправляєте спокійно. Все. Відправили, отримали свої кошти, молодці. І так, другий спосіб. Для нього нам треба паспорт, так що можете попросити його у своїх батьків, у свого брата, тата, мама. Якщо вони вам не дають, ну, краще не фоткайте самі без дозволу, бо вільні місця в додому ще є. Так, то тому знайдіть десь паспорт, щоб зареєструвати аккаунт на платформі біржі Binance, Binomo, там, Binance. І ви будете гуглити airdропи, тобто в гуглі шукаєте телеграм-канали чи просто в гуглі airdропи. І ви на них заходите, реєструєтеся та отримуєте якусь валюту. Але вам ще треба буде купити ту валюту та продати її, щоб ви рахувались користувачем. Тому ви берете якісь гроші, ну, досить буде і 50 гривнів, та просто закидуєте їх туди, на той сайт, просто купили ту валюту, продали її назад на свої гроші пару раз. І все, просто можете гроші свої виводити. Потім в кінці airdропа вам кажуть: ви молодець, ви наш користувач, ось вам приз. Приз може бути різним, десь від 3 доларів до 100 доларів, тому як пощастить. Ви можете також реєструватися зразу, наприклад, на декілька аккаунтів. Зареєструвалися, зробили на одному, далі на другому, на третьому, і вже ви получите винагороду з трьох аккаунтів. Пишіть в коментарі, якщо у вас є якісь запитання, та всім удачі. Я читаю коментарі і відповідаю на них. Даю слово.